Вітаю вас, маленькі українці! Ми з вами малювали фіалку, навчались доглядати кімнатні квіти. А сьогодні з вами навчимось прикрашати квіти в горщечку. Давайте розглянемо, а скільки квіточок у нас в горшечку? В горшечку дві квіточки. А якого кольору наші квіти? Одна квіточка червоного кольору, друга квіточка жовтого кольору. А якого кольору листочки і стебло у квіточок? Листочки і стебло у квіточок зеленого кольору. Якого кольору горщечок під квітами? Горщечок під квітами синього кольору. А якого кольору мисочка під горщечком? Мисочка під горшечком жовтого кольору. Давайте навчимось прикрашати. Можна прикрасити наші квіти і горщечок завдяки картонним кружечкам. Погляньте, як гарно виходить. А можна прикрасити завдяки геометричним фігурам кружечки. Вони пластмасові. Прикрашаємо усі пелюсточки, серединки, листочки. Погляньте, яка краса получається. Можна прикрасити геометричними фігурами трикутником. Теж получається дуже гарно. Прикрашаємо горшечок, листочки, а пелюстки квітки можна виложити кружечками. Краса. Можна використати любий підручний матеріал. Гудзики, бусинки. Прикрашайте, присилайте свої фото. До побачення! До нової зустрічі!